Кіровоградці зібрали більше двадцяти ящиків необхідних речей для сорок першого дивізіону артилерійської розвідки. Там військову підготовку проходить наш колега, журналіст тижневика «Україна-Центр» Олексій Гора і ще близько двох сотень кіровоградців. Хлопці готуються боронити країну на Сході. Як містяни допомагали землякам в сюжеті Дарини Романської.
На своєму робочому місці журналіст Олексій Гора не був майже місяць. У Кіровограді він кілька днів. Далі продовжить військову підготовку у сорок першому дивізіоні артилерійської розвідки.
Служил я еще в советской армии, у меня еще военный билет советский с красной звездой. Вот. Восстановил это свои, свои выходные данные и, в принципе, в первое апреля я, как лучшая первоапрельская шутка, прошел в медкомиссию. И вот до июня месяца ждал, и, в принципе, получилось так, что я планировал идти в военкомат напоминать о себе, и тут ко мне приходят вечером ребята и приносят повестку.
У редакції на нього чекають колеги, небайдужі кіровоградці та більше двадцяти коробок речей, зібраних для бійців.
Я, в общем, сам не ожидал. Я думаю, Леша, что, вот, э, наверное, вот это вот все имеет большую, чем обычно, ценность, потому что это все передавалось для Алексея Горы и Украины Центр.
Їх збирали кілька тижнів. Найбільш цінна – ось ця сумка з розвантажувальними жилетами. Найближчим часом допомогти хлопцям сподіваються і бронежилетами.
Мы сейчас продумаем, м, как помочь ребятам, пусть хотя бы какими-то там десятками или сотнями бронежилетов. Мы прошили несколько образцов, подавали их э, к нашему, в наш военкомат. Э, Бронежилеты с пластинами были шестой-седьмой степени защиты, их отстреливали и были очень довольны.
Щоб зібрати кошти на амуніцію, журналісти організували телефлешмоб у Кіровограді, аналогічний всесвітньому Ice Bucket Challenge. За два тижні зібрали п'ять тисяч гривень, та й обливання в прямому ефірі солдатам сподобалося.
У вас проводится абсолютно неформально, абсолютно по-человечески. Кто хочет, тот делает, кто не хочет, тот не делает. Никакой обязаловки. Нам это приятно, нам это интересно. Вот. Ну, правда, хотел, чтобы девчонки в части обливались.
Серед зібраного кілька ящиків з медикаментами, теплими шкарпетками, дитячі малюнки і прапори.
І зібрали медикаменти, чаї, в першу чергу антизастудні. Доктор передавав, щоб не хворіли, та й головне, щоб повертались живими. Ми вас чекаємо живими і неушкодженими.
Если честно, я когда приехал сюда, первый раз увидел то количество медикаментов, ящиков, которые здесь было, я был шокирован. Я рассчитывал, что будет два, три, пять ящиков максимум. Но там их больше десятка, если не, не, не двух десятков. Всего этого, как это удалось за достаточно короткое время собрать, потому что я за помощью обратился, по-моему, пару недель назад. И вот это вот все быстренько собрали, организовали, с, с таким теплом это, это, честно, это трогает.
За кілька днів Олексій Гора повернеться до військових навчань. Говорить, за першим наказом готовий відправитися на передову. Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.